Всім добрий день. Приїхали на дачу, бо будемо сьогодні спускати воду зі скважини. Треба максимально спустити воду в найближчого часу. Сьогодні годинку і от на протязі цього часу будемо приїжджати і спускати воду, щоб краще водичка була. Бо в цілому ми ще навіть і не покуштували, як смакує наша водичка. Дімочка ось уже притягнув переноску, підключилися від хати. І ось зараз шланг розмотали. Не хочемо, щоб тут багато води було. Спустимо зараз шланг, підключимо і в річку будемо поповняти. Тут там в берег десь будемо спускати воду. Так, наразі отакі зараз у нас плани. Сьогодні холодно. Хоча я подивилася, погода говорить, що плюс 4, але не знаю, відчувається так, мені здається, мінус 1, мінус 2, це прям, напевно, я так відчуваю. Так, ну нам треба хоч би годинку, хоч би годинку. Я дивилася, все ходила на свої рослинки тут і бачу тюльпанчики. У мене там залишки в мене були, і ось отут я посадила, десь у мене тут тюльпанчики. Я навіть, до речі, вже й забула, що вони в мене є. А ось тут біля лаванди, це я в кошиках садила їх, що вони такі вкупі були. То тут пройшлась я так, то я поки не знайшла, щоб вони вилізли. Ага, тут, мабуть, кошик отак, якось земля, можливо, тут і кошик отак лежить. Кругленькими, да, мабуть, так і є. Ось теж, бачите, так провалилося. А, так і є. Я ось бачу, проклюнулись такі. Проклюнулись малючки, бачите. Угу. Так, цікаво, як воно в мене все тут заквітне, зацвіте. Так. Цікаво, яка півонія в мене буде. Все мені все цікаво. Все цікаво. Хочеться, щоб садочок вже був зелененький, красивенький. Так. Кущики прижилися.
Так, рука у мене вже замерзла так нормально, я скажу. Холодно, холодно. Мені там писали коментарі. Ну, можливо, люди не то, що там з упреком, а просто писали, що багато по весні буде роботи. Так, я згодна, по весні буде багато роботи. Але, на жаль, от навіть зараз, сьогодні холодно, і якщо ми зараз замерзнемо, нам навіть не буде куди піти, по-перше, помитися. Тут вода тільки холодна з криниці. Ну, коротше кажучи, що вам сказати. Коли це біля хати все, то так, ми собі вийшли, попрацювали, пішли в теплу хату, попили там чайок, там погрілися, знову вийшли, щось поробили. А коли ти приїжджаєш на дачу і ти обмежений в самих елементарних умовах, то ти багато роботи не зробиш. Ото було тепліше, ми приїхали. Сьогодні все холодно, але треба водичку спускати. То от ми поїхали, зараз скільки витримаємо. Але мінімум поставили, щоб годинку хоч би. Так, щось я тут цікавеньке посадила і в мене якісь так, таке щось цікавеньке. Це щось я садила. Так, мабуть, я, а може і ні. Ні, мабуть, я, бо в рядочок іде. В рядочок іде, щось я посадила. Я тут оце насадила, оцей участочок. Знаєш, тут прикольні рослинки, але я не пам'ятаю ні назву, ні де я що садила. Тобто вже по весні мені буде сюрприз, бо я вже навіть думала, скільки в мене місця тут залишилося, бо я хочу ще квіти з насіння садити. Так, тому на дачу поки що ми їздимо по мірі можливості, тому що весь цей час, вибачте, ми <laughs> працювали з чоловіком, щоб заробити гроші, щоб зробити цю скважину. Так, було тепленько, я думала, що часник повилазить, а ні, він сидить. Він сидить, це дуже добре. Не проліз. Так. Так, лаванда вже в мене вся гарненька. Малину ще не всю я до діла довела, тільки почала. Ось, бачите, як в мене рука виглядає після... Ой, не фокусується, да? Ось тут вже трошки прижилося, воно це саме найболюче мені було. Тут якось я більш-менш. І в мене ліва рука, я шульга робоча. Чоловік мені каже, як ти, Оля, ну як так? А я в такому азарті була, дорвалася, тепло, сонечко гріє, ну прям всі відчуття, що ось весна, все, ти вірвався.
Як дорвалася до роботи, то мені навіть і рука в моменті не боліла. Вона мені вже боліла, коли я зняла рукавицю і побачила, що в мене там. Так, ось так мої малючки виглядають по лаванді. Так. Ось скільки малючків. Ось там ось теж. І ось, і ось, і ось. Ой, дуже багато малючків. Так. Як гриби шукаю. <laughs> Лаванда. З цього краю в мене теж тут багатенько було. І як слони ходили, то може й витоптали її. Ну, ось тут багатенько ось. Ось один кущик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шість, сім. Сім кущиків. Сім, а ось ще вісім, дев'ять. Ось ще кущики. Це все кущики. А ось, о, і ось тут під самою лавандою ось скільки. Це все самосів. Чому я її не обрізаю? Саме ось цей сорт я залишаю перший цвіт, саме перший, не другий. А перший цвіт — це таке природнє розмноження лаванди. Перший цвіт залишаю. І він в мене до перших снігів. Ну, оскільки в цьому році снігів не було, то я вже обрізала. Але вона гарно витрусилась, плюс земля така волога, то я думаю, що зернятка теж там проростуть, все буде окей. І на наступний рік, а може навіть до весни вже буде купа новеньких, маленьких у мене діточок лаванди. Так, Діма підключає шланг і будемо підключати воду. Ой. Так. Ага. Бо я думала, якщо я буду сама, як я буду туди спускатися.
Ай-яй-яй, упала. Потом скрутим.
Так, підключаємо, так, да? Так. Так, а я піду туди тепер? Як дойду, потім включиш, добре?
Давай.
Давай. Так, я зараз туди і хочу. Ой, будемо дивитися, за який час водичка піде сюди. Так, Діма підключив. Чекаємо, поки водичка сюди піде. Нема.
І всередину. Коротше кажучи, перший раз самому запустить. О-о-о, відчуваю повітря. Є! І вже нема. Нема вже.
Я перекрив.
А, понятно. <laughs> А я чекаю. Включила, знайшла якийсь шланг побільше. Бачу, шланг дергнувся, але я думаю, теж. Ні, Дімочка. Мені здається, оцей шланг, що він тут, а оце кривий, він не дає йому йти. Бо водичку я чую, а процесу не бачу. Головне, щоб не на мене зараз воно пішло. Ой-ой-ой. Ой-ой. Діма! <laughs> Ой, Діма. Діма, зараз будеш мокрий. Це як змія. Отако ложи, хай так і лежить. Ой, я втікаю. Бо, коротше, спеціалісти вийшли. А напор Діма такий, що аж до мене достає. Ну все, ото хай і тепер тече там. Все, іде змія, та хай лежить та. Бо я бережу, щоб ти мокрий не був, бо як похворіємо. Та ні, ні, ну то лежало, хай лежить так, бо я ж тут ще малину буду копати зараз.
Що, туди його положити можна?
Ні, то я якраз отут начну вже. Ой, запустили.
Миколаїч, ти задоволений?
Да. Я задоволений. Але шланг треба поміняти.
Ні, ну то ясно, ти не намочився?
Ні, ну трохи ще тут.
Так, Миколаїч, йди курточку теплішу вдівай, бо я боюся, що ти захворієш.
Добре.
Не нравиться мені ця курточка. Так, а я буду тоді грітися, зараз малину буду тут викопувати. От зараз я так потрохи буду брати і викопувати. Там мені радили запалити, не буду я палити, бо я буду тут косілкою газон робити. Моя задача, ось де стовпчик, ось по шлангу умовно все лежить. Ось ця вся частину мені треба викопати оцю малину, бо в мене тут буде заїзд на берег. Все, тут не буде малини. Малина тільки залишиться ось по праву сторону і по ліву сторону. А оця серединка, ось ця, то ми маємо її викопати. Чим я зараз і займуся.
Да? Ні, ще трохи піском. Піском, все мутно.
Чекаємо тепер ще. Отак оцей кусочок я викопала. З цієї сторони вже неможливо, бо вода. А тут все, йдемо ховатися, грітися. Так, пройшла година. Подивимося зараз, яка вода. І вже будемо на сьогодні виключати, бо вже 15:30. Скоро почне темніти. Да. Миколаївич, що це ми водички хочемо попити?
Да.
Рано, рано ще пить.
Ну що, мастер, як кажуть, це, експеримент.
А ну, ой,
Уже світліше.
вже, да, світліше вже. Так, ой, щоб шланг той не покотився, він такий стрибучий. Так, ну показуй, яка. О, ну вже світліша.
Да. Значно.
Так. І ти хочеш залишити воду,
Ну, не знаю. Може, залишимо.
щоб подивитися, так?
Угу. Зараз тоді наберу більше.
Ну, вже так от, та видно, що жовта була. Ну, як і зараз не супер прозора, ну да, ну то яка була.
Ну, все одно не так. Що так разів пару і буде чистенько, да?
І ще пару разів, і буде супер, да. І буде супер. Так. Ти мені скажи, ти як туди полізеш? Я маюся що зробити? Відкрити знову цей кран?
Да, оцей кран відкрить. Я перекрию зараз те, що знизу.
Угу.
Я зараз перекрию подачу води. Я перекрив цей. А тепер відкривай цей. Відкривай.
Відкриваю.
Ой.
Що?
Трошки не так.
Закрить?
Да, закрию. Просто треба мені вилізти. Мені треба було зняти шланг спочатку. Відкрути зараз.
Так шланг піде, така різниця.
Та ні, воно просто засмоктує, воно не тягне. Короче, треба сюди ставити маленьку табуреточку.
Ну, понятно, понятно. А як ти оце не на що там не стаєш і вилазиш, Дімка?
А на кольця опираюсь ногами.
А,
Так, надо.
як молодий. Коротше, допомоги від мене така собі була.
Та ні, це я. Це я. Все, оце пішла вода стікати. Ага, я поліз вниз. Надо було ставити відкритим його.
І знову поліз униз.
Да.
І оце туди-сюди отак пригати треба?
Ну це просто треба зробити
Це тільки взимку так.
за один раз, да.
Просто я переживаю, як я влітку тут сама буду, я такого не зможу.
Ось що, дивись, оце цю воду треба злити. Все, щоб вона не розривала шланги.
Ага.
Ну, труби.
Угу.
Все.
Все. Ну, це взимку. Взимку я сама не буду лазити, а літом мені то не треба.
Не треба, да.
Ну, то й все.
Це закриваємо і мені.
Влітку мені треба тільки оце рукою достати
Да, бажано просто, щоб не марати стіночки, тоді просто стульчик.
шнур. Ні, я туди залазити не буду.
Ну це я для себе кажу.
А, ну, <laughs> так, собі кажи. А ну. Оце в тебе сьогодні фізкульт привіт.
А як були менші би кільця, то як би було?
Було б незручно.
Ти то відчув відразу, так? Да?
Да.
Все. От Діма скручує переноски.
Дуже трохи, ти знаєш,
Зараз. Що?
мішають. Треба, щоб вони плелися в цьому.
Та я їх почищу. Почищу, а те, що там я обріжу, закручу. То вже
Шапку зняли мені.
Шапку зняли. Так, все. Дімка скручує все. Скручуємо шланги і додому. На сьогодні все. До наступних відео. Всім па-па!